Тактильний макет замку-музею Радомисль. Історія цієї споруди розпочалася чотириста років тому. На початку сімнадцятого століття монахи звели на скелі фортецю, а розмістили в ній папірню. Тут за особливим рецептом виготовляли папір. Саме на ньому у Києво-Печерській лаврі друкували релігійні книги. Так тривало десятиліттями. А тоді папірню зруйнували під час козацьких повстань. Життя повернулося сюди за декілька століть. У тисяча дев'ятсот другому році тут збудували великий млин. Востаннє у ньому виготовляли борошно у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Далі був занепад, а потім відродження. Реконструкцією та реставрацією замку в дві тисячі сьомому році зайнялася українська лікарка і громадська діячка Ольга Богомолець. Тепер це історико-культурний комплекс, де відтворені середньовічні інтер'єри, представлені українські та європейські старожитності. Отож, перед вами тактильний макет замку-музею Радомисль. Архітектура замку складна та різнорівнева. Це пов'язано з особливостями його розташування, адже тут немає рукотворного фундаменту. Замок збудований на гранітній скелі, що йде вглиб на кілометри. А ось центральною частиною споруди є висока і доволі масивна чотириярусна восьмиповерхова вежа з прямокутними вікнами. Вона домінує над усім комплексом. Загалом її висота тридцять метрів. Це найвища точка Радомишля, містечка, де знаходиться замок. Тож пропонуємо розпочати оглядати макет саме з неї. Посеред вежі знаходиться гостроверха башточка. В основі вона квадратна, а її дах має форму піраміди. Це додає ще більшої висоти і створює відчуття спрямованості вгору. Дах самої вежі має два схили і є доволі стрімким. На обох його кутках можна відчути невеличкі загострені пірамідки-башточки. Вони розташовані симетрично і є органічним завершенням даху. На одному з його схилів можна відчути невеликий димар прямокутної форми. Стіна вежі під самим дахом декорована прорізами, середній із них у формі хреста. Трохи нижче можна відчути круглий проріз, що імітує годинник. Під ним знаходяться прямокутні вікна, а завершуються вони карнизом, що відчувається як опукла лінія по всій площині вежі. Далі відчуваємо наступний ярус вежі. Там знаходяться три вікна, велике посередині і два маленькі з двох боків. По стіні відчуваються випуклості і нерівності. Такий ефект створює плющ, що обплітає замок із різних сторін. Це додає йому романтичного вигляду. Наступний ярус вежі також відділений карнизом. Тут, окрім трьох вікон, є балкон. Нижній ярус також відділений карнизом. Із самого його верху відчуваються три вузькі прямокутні прорізи.
Нижче можна відчути на дотик вікно і два прорізи обабіч. Над вхідними дверима знаходиться двоскатний дашок. На рівні дверей розташовані два прямокутні віконця. Бічні стіни вежі мають симетричний верхній ярус, вузькі прорізи зверху та два вікна під ними. Посеред стіни і на її кутках відчуваються декоративні вертикальні виступи. Далі, на рівні наступного ярусу, зліва до вежі примикає один із корпусів замку. Справа вежа має ще один ярус, а далі можна відчути двоскатний дах ще одного корпусу. Взагалі і один, і інший корпус мають однакову поверховість, але за рахунок рельєфу знаходяться на різній висоті. Пропонуємо розглянути корпус, який знаходиться зліва. В основі він прямокутний, має двосхилий дах, прикрашений на куті гостроверхою башточкою. Вона повторює пірамідальну форму найвищої башточки вежі і гармонійно доповнює зовнішній вигляд. На схилі даху, протилежному до вежі, можна відчути гострі дахи люкарн, так називають мансардні вікна. Загалом їх нараховується чотири. Їх форма надає будівлі готичної романтики. Стіни корпусу густо обплетені плющем. На моделі це відчувається як значна рельєфність. Плющ прикриває рівні та симетричні ряди вікон. Тим часом фактура зовнішньої стіни відчувається добре. Так, під самим дахом вона декорована карнизом. Трохи нижче можна відчути вікна, що мають арочне склепіння та балкончики прямокутної форми. Під ними ще один ряд високих вікон. Найменші за розміром вікна розташовані на цокольному рівні. Також на стіні відчутні виступаючі декоративні елементи, які обрамляють вікна. Корпус, який знаходиться справа, має Г-подібну форму. За рахунок цього його дах із кількома схилами. На ньому теж можна знайти пірамідальну башточку, комин і шпилясті завершення на кутах. Стіни оплетені плющем, який все ж дозволяє відчути прорізи вікон. Вивчаючи зовнішню стіну, можна знайти двері, над якими нависає дашок, а також наскрізний арочний прохід, що веде у внутрішній двір. Цікавою є і зворотна сторона моделі. Тут чітко відчувається арка в'їзд, перед нею невеличкий міст із панелю огорожею, що веде до внутрішнього двору. Він являє собою площину з оточенням, яке створює враження замкнутого простору. За рахунок особливостей рельєфу та переходів різних рівнів на моделі можна знайти декілька сходових маршів.